Мінімум три неділі в нас є, щоб попідтягувати ту всю ситуацію, яка сьогодні складається.
Готовність номер один. До старту весняно-польової кампанії рахунок пішов на дні. Робота у полі подільським аграріям обійдеться за мільярд гривень. Більша частина грошей у сільгоспгосподарствах є, решту будуть позичати у банках. Буде підтримка із обласного бюджету.
Обласна адміністрація під егідою нашого губернатора і голови обласної ради Дерекота виділили на аграрний сектор один мільйон шістсот тисяч гривень. Тисячу, мільйон п'ятдесят тисяч це буде на здешевлення техніки взятої,
Обіцяє допомогу і держава. Зокрема, складено графік поставок пального в регіони. Його будуть продавати аграріям дешевше, ніж на заправках.
сто тисяч тонн дизельного пального і сімдесят п'ять тисяч тонн бензину. Якщо воно буде виділено по пільгових, це на десять відсотків нижче вартості сьогодні риночної, буде, ми по районах розподілимо.
Подільські аграрії цього року планують більше посіяти гречки, цукрового буряка, пшениці, гороху. Це стратегічні культури. Їх достатні запаси дозволять стримувати вартість продуктів, щоб ціни не зашкалювали. Їх особисто будуть контролювати голови районних державних адміністрацій, мери міст і сільські голови.
Порівняні з Україною найнижча цінова ситуація на хліб. Більше як на чотири тисячі тонн викупаємо зерна з аграрного фонду і будемо проводити реалізацію на хлібопекарські підприємства. В реалізацію було пущено в місто Хмельницький тільки шість тонн гречки по ціні вже остаточній з торговою надбавкою тринадцять гривень. Вона буде продовжуватися.
Нині за сприяння обласної державної адміністрації відкрито тридцять три магазини, в яких продукція реалізується за цінами виробника, а значить дешевше. Найближчим часом такі крамниці мають відкритися у всіх районах області. А наразі головна увага прикута до весняно-польової кампанії. Обласні керівники вкотре нагадали посадовцям в районах про відповідальне ставлення до своїх обов'язків.
Приходите на роботу і відкриваєте книжку, відкриваєте ази і вчите. І кожен день повторюєте, що, які завдання ви маєте виконувати.
Ю.Курочка, Дем'ян Цегольник, Подільська панорама.